Бувало у вас таке, що пропали клієнти чи різко знизився дохід, і ніби все пішло вгору, бац, і нічого не відбувається. І ви себе питаєте, чому, що відбувається, якісь зовнішні моменти на ринку і тому подібне. Але тут є корінь проблеми, який треба усвідомити. Насправді, коли ми забуваємо, для чого ми робили те чи інше, да, для чого ми, за що ми отримуємо гроші, для чого ми це робили, не тільки ціль конечна гроші, а процес. Да? Наприклад, ви почали робити якісь торти, щось створювати з любові до пекарства, чи почали саджати квіти з любові до садоводства, чи ще щось робити, наприклад, як я, записувати відео з любові до того, що мені подобається, передавати людям знання про духовність, про те, як створений всесвіт, закони і тому подібне. І якщо ви забуваєте, що це з любові, ви починаєте хотіти більше, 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 а в нас є така історія, коли, да, що таке диявол, це наша спокуса, коли ми забуваємо істину, зв'язок втрачаємо з собою, з душею, да, тому що душа проявляється з любові від того, що вона робить, створює щось, наприклад, я створюю там браслети з любові, да, не тому, що хочу заробити на цьому, тому що мені це подобається, і тоді люди йдуть і це купують, тому що вони бачать, яка там енергія, енергія любові несеться. Да? А якщо я буду тільки з того, що мені треба багато продати, наштампую це все, нікого в мене не буде. Чесно, вже перевірено не тільки мною, багатьома людьми, моїми клієнтами. І от дивіться, зараз питайте себе, в чому я втратив зв'язок з собою? Де, от для чого я робив свою справу? Неважливо, ви в наймі, не в наймі працюєте, можливо, навіть в наймі ви щось таке класне робите, але вам це подобається. Наприклад, да, дівчата там квіти, букети збирають. Що? Це просто монотонно автоматом зробити, щоб заробити свою зарплатню? Чи я хочу це робити, бо я, мені це подобається? Дуже класне питання собі, коли ви втрачаєте сенс того, що ви робите. Чим я готовий займатися все життя, навіть якщо мені за це не будуть платити? Це і є ваше призначення, їх багато. Це і є поклик вашої душі, який може вам отак через вас, да, говорить і каже: бери і створюй, бери і створюй красу, неси її людям. І коли Всесвіт дуже розумний, да, він завжди е, хоче балансу. Наприклад, чорне і біле, завжди потрібен баланс. Він бачить, що ви з любові щось створюєте, готові це віддавати від щирого серця. Повірте, він ніколи вас не залишить без достатку. Завжди вам дасть. Розумієте? І, наприклад, мій приклад, якщо я десять відео наштампую, просто зайду в джі пі ті-чат, скажу, напиши мені, на як нас вчили там на курсах по маркетингу, напиши мені сценарій, і такий самий сценарій, як і тисяча людей інших, продиктую вам, зараз завчу його, і буду чекати, коли до мене прийде клієнт, він ніколи до мене не прийде. Ну, от зараз світ не так працює, будь ласка, зрозумійте це. Енергія, я енергопрактик, і вони зовсім по-іншому працюють. Тільки з любові до свого творіння, того, що ви робите, ви можете отримати всі блага цього світу. Як тільки ви забуваєте сенс того, що ви робите, і гонитеся за клієнтами, грошима і тому подібне, просто на автоматі, щоб було більше, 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 це вже спокуса, там вже інша сторона медалі. Тому зараз спитайте себе, де я втратив свій зв'язок з собою, і що я готовий робити і давати цьому всесвіту, навіть не чекаючи за це.